Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличка розпаковка товарів, які я замовив на сайті інтернет-магазин, який називається Армейка. Armeyka крапка U A чи просто Армейка, неважливо. Я думаю, хто в темі, хто веде активний спосіб життя, пошук, риболовля, полювання, туризм. Ну, а в наших таких сумних реаліях війна, то, я думаю, ви знаєте цей інтернет-магазин. Хто не знає, я посилання залишу, ви побачите купу різноманітного товару, який якраз і стає в нагоді всім тим, хто причетний до того, що я тільки що перерахував. Що мені приїхало, я зараз вам покажу. Думаю, розпаковка буде коротенька, але тим не менше. Отже, я її відкрив уже на пошті, тому що дивився. Тому по черзі вже дістану. Раз, два і три. І зараз ми все це з вами подивимось, поки приберу зайве. І почнемо ми з вами з Панами. Давно хотів собі придбати Панаму. Не дуже зручно показувати, тому що вона величенька, не влазить. Ну, так як мені хотілося б, і я от геть на витягнуту руку сижу перед телефоном. Як бачите, це Панама, тактична панама, військова панама, як хочете називайте її. Я називаю просто тактична панама. Колір мультикам. Хотів я не зовсім таку. Зараз покажу, яку хотів. І, відповідно, там одразу ж на сайті покажу, яку купив. Ось вона. Але поки що давайте перейдемо на сайт. Отже, друзі, зайшов я на сайт і зараз вам покажу. Вибачайте за хитання, тому що доводиться камеру брати до рук. Ось ви можете бачити сторіночку даного магазину, інтернет-магазину Армейка. Бачите, якщо так, то Армейка, а якщо ви зайдете на адресу, то там Armeyka крапка U A. Я хотів собі придбати ось таку панаму. Це е, оригінал, е, панама британської армії. Е, мультикам, звичайно ж, вона була ще й захистом е, шиї. Ну, мені захист особливо не цікавив, а хотів ось саме таку панаму. Чому таку? Тому що у мене Повний комплект і, скажімо так, літній варіант, штани, кітель і на осінь-зиму парка, саме такий британський камуфляж. Один в один, оригінал. І оця панама, вона абсолютно такого ж кольору. Але, на жаль, ні на даному інтернет-магазині, ні на інших, куди я звертався, шукав, немає мого розміру. Самий великий п'ятдесят п'ятий, а в мене макітра здорова п'ятдесят дев'ять шістдесят. Тому довелось замовляти ось таку. Мені, якщо чесно, візуально ця навіть більше подобається, тому що тут поля не такі великі. Зараз, дивіться, повернемось до тієї. Але хто в темі, то ті в курсі. Можливо, для, безпосередньо для людей, які, ну, десь або військові, або, ну, в таких більш складних умовах, можливо, саме великі поля грають роль і потрібні. Ну, мені навпаки хотілося б з короткими, але, як бачите, ось ця вона дещо відрізняється. Ніби також мультикам, але, ну, реально різниця в кольорі є. Не зовсім воно буде в мене стикуватися з моїм камуфляжем, але, ну, то таке вже. То Британія, а це, як бачите, німецьке, німецька панама, тактична панама з короткими полями. І розмір, до речі, як бачите, є. Мені потрібен був ось цей шістдесят шістдесят один. Ціну, відповідно, ви бачите. Якщо цікаво, потрібно, я все залишу і ви подивитесь. Отже, зараз встановлю камеру і подивимось далі. Отже, друзі, от така панама. Легенька. На літо те, що треба. Дихаюча тканина. Здається, що вона водовідштовхувальна. Якщо ви глянете на бірочку, чомусь, до речі, тут ворожою мовою короткі поля, Германія. За це треба написати комент продавцеві. Розмір ікс ель. Тут є шістдесят шістдесят один. Зручна, я одягав, розмір те, що треба. Бачимо, є два отакі хлястика з люверсами маленькими. Є мотузочка, яка регулюється, і, відповідно, можемо ми її, ну, за допомогою цього звичного затискача можемо під себе підігнати, щоб вона не спадала. Можна, коли зняти, вона буде висіти у вас на спині. Ну і всередині тут бірочка. Вибачайте, погано бачу. Але абсолютно класна річ. Якщо кому треба, замовляйте.
Далі, друга посилочка, чи точніше друга річ з посилочки, другий товар. Це ось така термокружка. Я вже замовляв подібну, але я вам говорив, що я подарував її Олексію Олексійовичу. Кружка дуже шикарна, я не користувався, а він нею користувався впродовж року, сказав, що просто вогонь. триста мілілітрів, двойні стінки, дуже якісно зроблено, нержавійка. Також виробництво Німеччина. Кружка термо триста мілілітрів з ручкою карабіном. Також Германія. Тому, шановні мої продавці, власники Армійка, будь ласка, виправте все це діло. Більш не зупиняюсь, тому що десь я коротенький огляд на цю кружку робив. Ну і, друзі, третя річ. Навіщо я придбав, навіть важко сказати. Я просто завжди ще з дитинства полюбляв такі різні приколюхи по типу запальничок, ножів, якихось е- хлопавок, різної піротехніки. Запускали ми там різні ракетки. У нас тут були місця, де можна було е- з часів Другої світової копати порох артилерійський. Ну, одним словом, ці всі е- вогники і так далі дуже я полюбляв. У мене є кресало, я купував його на AliExpress, але купувався сам стержень, тобто без ручки, без нічого, сам стержень. А відповідно, це руків'я, це мені вже товариш зробив, виточив, але треба просверлити отвір, щоб воно висіло і не загубилося. Реально працює дуже класно. Давайте спробую зараз. Сподіваюсь, моніторові нічого не буде. Не знаю, видно було, тому що не дивився на екран, але сподіваюся, що видно. Як е, саму цю чиркалку я зробив шматочок звичайної, звичайного полотна від ножівки. І ось воно на такому брелочку у мене висить. Але не знаю, чомусь завжди хотілося мати якийсь, ну, реально такий фабричний варіант, тому придбав. Зараз відкрию, щоб не гаяти часу, і покажу, як виглядає. Друзі, ну в коробочці ми бачимо ось таку якби вставочку. З одного боку намальовано багаття, Мілтек, Зюнштейн якийсь, якщо я правильно читаю, Fire Steel Large великий, тобто є ще, мабуть, якийсь маленький. Що там ще пописано, Чи то німецька, чи то англійська мова, взагалі я не бачу. Тут знову таки російська мова, Огніво, Fire Steel Large, Германія, комбінірований. Шановні люди, шановні власники армійки, будь ласка, замініть все це діло. Ну і виглядає все це ось так. Бачимо все це на такому невеличкому мотузку. Є сама оця байда, якою чиркать, але не зрозуміло, наскільки вона краще буде чиркати, ніж ножовка. Мені здається, ножовка краще. Саме кресало, воно в діаметрі товще. У мене, здається, було шість міліметрів, а тут, мабуть, всі десять. Тобто таке, ну, реально потужне, і пластикова така ручка, на якій є напис Miltec. Давайте перевіримо, не знаю, не буду відчіпляти. Ну, реально все працює. Працює дуже і дуже непогано, тому абсолютно потрібна річ. До речі, я навіть пробував восени суха трава, оця тоненька така, знаєте, я не знаю, як вона правильно називається. Береш жмуточок, чиркаєш і запалюється геть без питань. Ось цим я запалював, то я думаю, цим буде те ж саме. Ось так. Шановні глядачі, ну ось отака у мене вийшла невеличка розпаковочка, таке коротеньке відео. Дуже корисні речі, якісні. Кружка загалом перевірена. Панама, сподіваюсь, буде носитись. Я міряв, ще раз повторюсь, дуже на голові сидить прикольно. Колись на копі, ну, можливо, хтось мене сфоткає, я вам покажу. Тому що, ну, якось в кімнаті вже мені це не дуже, а обов'язково додам. Але просто додам відео на копі. Дякую всім, хто подивився. Друзі, будь ласка, кому треба дані товари, я посилання залишу на магазин. Звичайно, можна не тільки там знайти. Тобто не подумайте, що це реклама армійки, тим більше, вкотре повторюсь, ну, ця російська мова на цінниках щось мені не, не, не дуже, це м'яко кажучи. Посилання залишу, кому треба дані товари, замовляйте, купуйте, користуйтесь, сподіваюсь, не будете розчаровані. Ще раз всім величезне дякую, я маю на увазі ті, хто мене дивиться, в першу чергу підписникам. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!